Доброго дня! До вашої уваги презентую вітрогенератор. Отакий гарненький. От, е, зверніть увагу, шапочка така для захисту і для обтікання повітря. Алюмінієвий хвіст, який дуже легенький, дуже хорошо улавлює вітер, не гнеться. Також е, хороша мощна ступиця на двох магнітах, ой, на двох подшипниках. Захист, е, щоб вода не попадала. Е, Генератор сам зроблений на двадцять чотири вольта, зроблена комутація. Лопасті, е, <clears throat> длина, я вже говорив, метр тридцять. Лопасть має вісімдесят п'ять сантиметрів. Радіус сто шістдесят вісім получається. Що ще хочу сказати? Кріплення зроблено на таких болтиках, вони різні можуть бути довжини. Тобто, коли будете встановлювати, зверніть увагу, на якому місці вони були встановлені. Це зроблено для балансировки. Також на кожній лопасті є такі отвіри. Це і на, на цих хабах, на хрестовині також є отвори, які вказують, куди треба розміщати ці лопасті. От, поворотний механізм, я вже говорив, із таким колпачком резиновим. Вам потрібно буде поставити фланець сюди на трубу і прорізати там отвір, щоб пропустити провод. Чим нижче буде провод, тим буде краще. Отакий він, хвіст алюмінієвий, я вже говорив. Отакий вітрогенератор, такий гарненький у нас. От. Дуже файно виглядає, дуже добре крутиться, при двох метрів вже починає крутитись, при трьох вже щось виділяє. От такий вітрячок.